Хмельницький зоокуточок спорожнів. Ведмедя Балу відправили у Карпати. Після тривалих дискусій в міськраді вирішили, тварина не повинна жити в неволі. Сперечалися лише, коли його краще перевести – до сплячки чи після.
Ведмідь, який ніколи не жив в природі, він ніколи не отримував їжу з природи, він не знає, що таке добувати їжу. Йому її завжди приносили. Якщо він попаде в реабілітаційний центр, у нього по-любому буде стрес, а на черзі зима, і йому треба за листопад наїсти багато жиру для того, щоб спати зимою.
Вирішили не чекати, поки Балу порине у сон. Зиму хмельницький ведмідь проведе вже в національному природному парку «Синевир» на Закарпатті.
Там є напіввільні умови, 12 гектарів, є річка, лісовий масив, водоймище, тобто тварина вже буде проживати там, кормитися лиственним кормом, а все, що необхідне по раціону, це яблука, морква, хліб, овес, це вже все буде згідно раціону.
Транспортували його у невеличкій клітці, щоб не травмувався. На місці, кажуть працівники Синевиру, його чекає 10-денний карантин, а після – тривалий період адаптації.
Ми проводимо всі необхідні ветеринарно-санітарні заходи, після чого ми починаємо другий етап, називається у нас знайомство. Тварину привчаємо до других тварин, ми їх разом кормимо, щоб вони не відчували конкуренцію за їжу. Третій етап – привчання тварини до дії електроогорожі, потім вже в залежності від кожної тварини індивідуально випускаємо великий вольєр на площу 12 гектарів.
Переселення пройшло без порушень, заявили правоохоронці.
Фіксували протоколом огляду перевезення чи будь-яких протиправних дій відносно ведмедя не вчинялося. Відбулася погрузка, помістили його до клітки. Перевезення відбувається до міста села Синевір Закарпатської області.
Нових ведмедів не буде, кажуть в підприємстві «Парки та сквери». Як використовуватимуть вольєр, ще не знають.
Поки зима буде, весна прийде, будемо думати. Звісно, будемо сумувати, але думаємо, що йому буде там краще. Він виріс у нас на очах і нам дійсно не байдужа його подальша доля.
Хмельницький Балу став 31-м ведмедем у заповіднику. Разом з іншими проживатиме у природних умовах замість клітки метр на метр. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.